І на завершення випуску традиційно про погоду. Цей тиждень потішив чернівчан теплом та сонячними днями. Температура повітря сягала до двадцяти градусів тепла. Чи очікувати похолодання найближчим часом, дізнавалася Лілія Горбатюк.
Похолодання, дощі та перші заморозки. Якої температури повітря очікувати на вихідних та наступного тижня, дізнаємось у синоптикині Тетяни Негадайлової.
Через територію області пройде холодний атмосферний фронт, який принесе з собою помірні, переважно дощі по всій території області. І поступово температура вже на суботу буде знижуватися. Вранці вона утримається у межах восьми-дванадцяти градусів тепла, а денна температура вже не перевищуватиме десяти-чотирнадцяти градусів тепла. Навіть на рівнині вони очікуються в межах трьох-п'яти градусів тепла, а на поверхні ґрунту вже відмічатимуться перші заморозки. В гірських районах від'ємні температури будуть навіть у повітрі.
У понеділок подекуди очікуються невеликі дощі, а от наступні дні переважатиме суха погода.
Температурний фон буде дещо нижчим, ніж цього тижня. Вранці температури відмічатимуться в межах шести-восьми градусів тепла, а денні також не перевищуватимуть десяти-п'ятнадцяти градусів тепла.
Лілія Горбатюк, Олександр Окіпняк. Новини C чотири.